Знаходимося зараз з вами в епіцентрі на околицях міста Бахмут. Моя задача створювати медичне забезпечення нашого батальйону, надавати допомогу трьохсотим і забезпечувати лікування суматичних захворювань наших солдат. В даних умовах, хлопці, насправді це робити ой, як непросто. А я хлопця сам являюся ще липоволицевим хірургом. Є власником клініки. Працюю в державній установі. І, якщо чесно, дуже скучив за своєю роботою. Тому що знаєте, хірурги звикли більше працювати руками. А я тут не так часто проводжу операції. І в мене більше адміністративна робота. На жаль, он, між іншим одна моя машинка і он там друга моя машинка. Привіт. Це мій водій позивний роккі. Він нас проводить екстрені евакуації. Це наша робоча машинка. Правда, вона зараз трохи засрана, тому що водії якраз їх приводять в порядок. Дефібрилятор автоматичний. Подача кисню, інфузуматор, ноші. І ціла купа каністр і бардаку, За що дістануть мої водії по шиї. Ну, більшість хлопців вже на фронті прекрасно усвідомлюють, що це таке і для чого воно використовується. Коли ти не можеш їхати зі світлом, і коли ти маскуєшся, включається безпосередня камера нічного бачення, і ти виїжджаєш на камери нічного бачення. О, тут є монітор. От, і водій орієнтується по монітору. Тобто він не дивиться в лобове скло, він дивиться тільки по монітору. Вікна довелося зафарбувати наглухо в чорний колір, для того, що коли в салоні включене світло і їдемо в темну пору доби, для того, щоб машину максимально замаскувати, щоб її не було видно. І щоб взагалі навіть не догадувалося, що це швидка допомога. Потрібно розуміти той факт, що автомобілі тут це є просто звичайний банальний розхідний матеріал. Тобто це не є навіть особливо засіб якоїсь розкоші, тобто навіть такі хороші автомобілі по тій банально простій причині, що, по-перше, постійні прильоти, аварії. І машини втрачаються зі швидкістю світла. Ніяких червоних хрестів, ніяких розпізнавальних знаків. Москальська нечість полює, власне, безпосередньо за евакуаційним транспортом. Вони полюють за стабілізаційними пунктами, вони полюють за медиками, вони полюють безпосередньо за евакуаційним транспортом. Чому? Тому що зазвичай в евакуаційному транспорті є лікар, а кожен лікар є офіцером. Тобто, і втрата одного евакуаційного транспорту це є можливість зробити так, щоб... Не було змоги вивезти певної кількості поранених, а в даному випадку це, припустимо, один лежачий, і троє сидячих. Тобто це є четверо пацанів, яких можна спасти. Ну що, хлопці, поїхали далі. Ну Дивіться, медична служба батальйону складається безпосередньо з медичного пункту батальйону. Туди входить начальник медичної служби, туди входить лікар медичної служби. Три фельдшера, три санітарних інструктора та три водії. І туди входять бойові медики. Тут у нас одна з філій місця, де хлопці можуть відпочити і пролікуватися. В основному ми тут ставимо або якісь дуже легкі поранення, або окуботравми. В основному це акуботравми. То хлопці мають можливість психологічно відпочити, під наглядом медичних спеціалістів. Ті, що думають, що це є дуже легка і просте захворювання, то вони не бачили хлопців, які плачуть, які заїкаються, яких руки трусяться. І дуже багато скидується все на психологічну травму. До задниці це все не має ніякого відношення до психологічної травми. Це можна прирівнювати, ну, на мою думку, це можна прирівнювати до черепно-мозгової травми. Відбувається на власне, якраз молекулярному рівні порушення мозкової діяльності. І п'ять днів на відновлення хлопцям, особливо після важких форм куботравми, це є дуже мало. Хлопці дуже приязно до місцевого населення. Намагають відноситися, люди натерпілися, людям є важко. І що медики завжди медикаментами поділяться, допоможуть, де би ми не були, де би не стояли. І хлопці завжди, і смаколика, якого дітям ділять, і їжі, якої підкинуть старшим людям. Так, мені потрібен амоксицилін, і я його знайшов. Не, то для більших носиків, то для менших носиків. <рес> Давай, більші менше носики е, Скажи мені, будь ласка, амброксол ще є? Амброксол всю повністю немає. Все, виюзали? Все, так то, як тобі я сказав остатньо від біда, і я Ну, Блін, треба було. Там на позиціях зовсім біда була з тим. Вигля. Так, активованого вугілля у мене дві пококи вистачить з головою. А оце профлоксицин потрібно побільше буде взяти. Так, це у нас... Тут стоїнка мені не потрібна. Добре. Медична служба забезпечує не тільки надання невідкладної допомоги, вона забезпечує надання всієї допомоги медичної батальйону. Не забувайте, будь ласка, що ми являємося ТРО і тут не тільки 20-літні пацани, тут є старші мужчини за 40 років, за 50, яких і ціла купа хронічних захворювань, яких і ціла купа проблем зі здоров'ям. Так, дітки мої татку вдома, він нам презенти приніс. Одній рацію, другий паперу. Кому що дати? Четверта <реку> лікарня. <пит> ну, от. я не раз казав, що цивільні лікарні мають можливість проходити ВЛК. Тільки кожен раз в мені. В хочете, можна... Це шосте коло пекла. Сьоме. <пит> Шо? Сьоме коло пекла. Це є центр, де ми збираємо. Всю інформацію про хворих, по поранених. Насправді, якщо серйозно, це яка тожна робота, бо тому що етапами евакуації пацієнтів розкидають по всьому, всій Україні. І за кожним треба відслідкувати, хто попадає десь без телефону, хто попадає з розрядженими телефонами, хто виходить пізніше на контакт. Робимо все можливе для того, щоб хлопців пролікувати, для того, щоб воно правильно все пройшло по записах. І дівчата у нас... Одною рукою вносять сідані, іншою рукою оглядають пацієнтів, а ногами бігають на евакуацію. Ця рижа дівчинка. Це вітамінка. Наша Наталя, фельдшер медичного пункту. Виконує величезну кількість роботи, про що постійно і регулярно не є. Кнопа, наша Іринка. Наша найдорожча дівчинка. Ні, ми його любимо насправді. Ми його любимо деколи менше любимо, деколи більше. Хлопці мають отримати і виплати, і добитися для них лікування, тому що, на жаль, не всюди їх приймають. Таке теж було. Ліками, забезпечення волонтеркою, це вирішити питання з машинами, це організувати роботу особового складу. тобто, ну. Це такий кусок роботи, це не, це не тільки на комп'ютері бавитися. На жаль, до війни я власник клініки, я лікар-косметолог. У мене вдома тільки клініка. А зараз я медик на війні. У мене тато військовий, він теж прийшов в добровільний батальйон. Я, мій молодший брат, прикордонник. Мама за всіх переживає, вона нас всіх гуртує, тримає, і, напевно, заради того ми тут. А, ну так в мене династія лікарів. У мене вся моя родина була лікарями. Це все почалося ще з моєї бабусі. Як то кажуть, народившись на підводному човні, ти стихію не вибираєш. Але по великому рахунку, ну я ніколи не був проти. І це і моя робота. А коли якщо ти народжуєшся лікарем, то ти не працюєш лікарем, ти живеш цією професією. І мені страшенно бракує моєї вузької спеціальності по щелепно-лицевій хірургії. Після війни я обов'язково вернуся до своєї спеціальності. Після того, як вилізу з стіжилішого бадуна, куплю обов'язковому порядку собі байк і махнуся по Європі трошки покататися. Якщо дасть Бог все буде добре, я здійсню цю мрію, сяду на двохколісного і поїду трішки мандрувати.